Що, всім привіт! Сьогодні у нас середа. Працюємо з 3:30 дня. Ну, я вже на даний момент виконав два замовлення, і це не може не радувати. Одне 22 злотих і інше також 22 злотих. Так що зараз, що, приїхав в центр, як назло закінчився газ прямо в центрі. Так що зараз лечу заправити газика на Орлен. І далі працювати, поки є ще замовлення, бо щось туго з роботою стало останнім часом. Ото і відоси не знімаю, бо там ну, нічого, коротше, вам показую. Так що давайте, хоч щось, ну, покажу обов'язково. Так що полетіли на заправку. Що, вже трохи заправився, ну і тепер будемо чекати замовлення. Сподіваюся, що щось прийде адекватне. Так, може і болтик включу заодно. Нехай також буде. Блін, ну ціни, конечно, ну десяточку залив. 26, ой, 2,66 за літр газу. Ну, блін, таке собі ціна. Блін, прикольне замовлення, ну, їхати 3,6 кілометра, там 15 хвилин. Ну, нафіг надо. Почекаємо ще чогось. Так, замовлення прийняв, коротше, по Болтику. Їхати кілометр 100 і там їхати 2-3 кілометри за 16 злотих. Ну, непогано, непогано. Для третього замовлення це прям гарно. Що, приїхав, зупинка була, бачите де? Ну, блін. От зупинися отак, от, да? Зупинися і почекай пасажирку. Ну, звісно, я проїхав на 50 метрів далі. Тут якраз таксі постой. І отакий гарний вид на церкву. <laughs> Так що вона ще. Ну, я їй не написав, блін, стою на 50 метрів далі, там, де таксі постой. Не читає, дзвонить. Блін, ну ладно, перший раз воно щось не з'їдало, другий раз вона така, коло Бідрюнки, я кажу, ні, там де таксі постой. Ага, окей, то, типа, скоро буду. Кажу, ну чекаю, чекаю. Коли ви там будете, блін. Гляньте, який класний фольцик. Це, блін, криша, палаточка ставиться, я так розумію. Ну, блін, круто. Ох, да, ох, пасажирка, блін. 2 кілометри їхати, стільки, каже там, окно закройте. То щось, ой, які пробки, піпець. Я кажу, ну да, ну що поробиш. Виходити, опа, ну що у нас, та ну ні, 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 що. Собі не дуже замовлення було. Вам, коротше, таке навіть і бачити.
12 кілометрів за 25 злотих. І, коротше, цей каже, а чи мог пан за півгодини до мешкання мого, типу, під'їхати? Я кажу, та ну ні, типу, вибачайте, типу, сильно багато замовлень. Не можу. О, це, я думаю, візьмемо. Як думаєте, нормік? Я думаю, що да, 18 за 5 кілометрів. Опа, пойдет. Так що, полетіли. І їхати до пасажира, що тут? 6 хвилин. Чудово, чудово. Ох, як воно скрипить. Просто жесть. Завтра хоч на сервіс поїду, вже замовили, ну, замовили їх. Блін, 30 гривень, ой, 30 гривень, а 30 злотих, коротше, втулка стоїть одна. Замовив дві ці втулки стабілізатора. І що ще? А, ну і ремонт, коротше, сказали, 75 злотих за штуку заміна. Кажу, там взагалі клас. Клас. Ну, то десь там 200. Скільки там? Коротше, десь 200 злотих воно все вийде, так що клас. Просто не можу не радувати. На самому, знаєте, ну блін. По-перше, це, ну, немає де мені цього робити. Типу, в підземному паркінгу. Ну це жесть, там місця дуже мало і цим всім займатися, ну, не хочеться взагалі. Не дай Бог, ще не вийде щось. Та, ну, блін, так заплачу. І не буду навіть напрягатися. Півгодини, блін, і поїду працювати собі. А за ремонт, блін, 150 злотих віддати, ну, це не так уже багато. Так що нормік, нормік. Як вам поршик, да? Що це, 911 чи ні? Щось. Да, це 911. Що, поки їхав на замовлення, ну, з замовленням скоріше, прилетіло наступне замовлення, коротше, 32 злотих за 10, а ні, за 12 кілометрів. Та ну нормік. Непогано так. Лежачий, якого навіть не видно. Фух, так що, ну там, звісно, звісно, показує, що... Кстати, Болт оновився і тепер показує, скільки їхати до пасажира і потім скільки їхати з пасажиром. І це прям дуже зручно. Жаль, не показує, ну, прям на карті, куди їхати, показує лише, де пасажира забрати. Ну, хоч щось. І то добре, хоч по часу можна орієнтуватися, щоб приблизно скільки їхати з пасажиром. Бо до цього можна було, блін, взяти там 15 злотих і 40 хвилин в пробці там в день, наприклад, простояти. Зараз ти побачиш таке замовлення, ну, звісно, ти його не візьмеш за ці гроші, бо ну його нафіг.
Так що полетіло, зараз розповім, що як замовлення пройшло. Так. Фух, що ж, виконав це замовлення, їхали ми 35 хвилин, так от 33 злотих вийшло. Так, і тут десь наступне замовлення повинно бути, прямо тут. Пишемо, що прибув, бо тут. Ой, десь воно її хер знає де показує цю пасажирку, ну нічого. Пусть іде сюди. Ми проїдемо трохи далі, щоб нікому так не заважати. Так, і що ж, там зараз буде щось фігня. 12 злотих за 2 кілометри. Коротше, вирішив взяти його, ну, щоб не чекати щось там довго. Без подачі. Дивлюся, 0,0 метрів подачі, 2 їхати, 12 злотих. Думаю, да поїхали, чого ні? Ну, поїхали. Що ж, он, пасажирка уходить, а у нас 12,74 плюсом в кармані. <laughs> 7 хвилин, замовлення готове. І наступне вже також прийняв по дорозі, 700 метрів подачі писало, 15 злотих за 4 кілометри. Да, 700 метрів подачі. Так що полетіли. Це не може не радувати. Ну, звісно, трохи не радує оцей скріп. Ну і зараз треба ще пристібнутися, так що полетіли. І що ж, блін, ну клас, виконав замовлення, буквально, як показувало, 12 чи 13 хвилин ми їхали, 18 злотих чи 16, щось таке отримав. Тільки що якось не подивився на це. І оте замовлення, що було 12 злотих, дівчину цю віз з валізкою з вокзалу. Так вона 4 злотих залишила за те, що я їй, походу, валізку допоміг покласти, достати. Ну, приємно, приємно. І зараз знову подача кілометр 100. І також щось 15 за 4 чи 18 за 4. Так що непогано. А можна подивитися, може показує. Да, 18. Що приїхав до пасажира. Замовлення також 17 злотих за 5,5 кілометрів. Ну, блін, пасажир, дивіться де. Написав йому, я вже на місці. Він каже, йду. Ну, наче йде.
Да-да-да, потроху, потроху, бачите. О, приближається. Я, блін, на машину заглушив, думаю, що його то паливо палити, блін. Поки дойде. Ну от уже 2 хвилини йде. Ну, типу, сенс. Так що зараз поїдемо, сподіваюся, що в центр. І там буде замовлення. А може і ні. <laughs> Зараз подивимось. Ох, ну що сказати, бачите, воно. Їду на замовленні, ну без пасажира. Мій пасажир, то вон там карточка лежить, ключик. І його треба, коротше, передати. Ну, каже, що я прям буду відслежувати цю поїздку прям дуже-дуже ретельно. Дам людині знати, щоб ви там не чекали. Кажу, ну давайте добре, подивимось. І з вами подивимось, що воно. Будемо ми його чекати, цього пасажира, чи не будемо. Ну там, типу, під жабкою, каже, віддати. А під жабкою, ну, майже всюди є де запаркуватися, так що. Он люди аж обертаються, і як я скріплю просто как-как-как-как. <laughs> Ну нічого, завтра зробимо і не будемо скрипіти. Бо це реально, я вчора їздив, думаю, да ну блін, ну може пройде, пройде. Ну ніхрена, думаю, ну все. Сьогодні на сервіс зателефонував, кажу, замовляйте, записуйте мене. І вони кажуть, та приїжджай хоч завтра. Я кажу, чудово, приїду. Так що, ну і він там по замовленню показав, що там 14 злотих було, типу мені готівкою оплатити, він дав 20. Ну, так що нормік, нормік, летимо. Блін, прям давненько такого не було, щоб прям чаюху давало. Бо, блін, напевно, останній місяць реально з чаюхою така проблема, біда прям. А сьогодні вже четверта чаюха. Тільки що було безналом віз українців, і вони вже виходять. І така мені сує п'ятерочку. Таке, о, дякую, приємно, приємно. Реально дуже приємно. Так, що, подивимось, що там в Убері, може, щось є. О, так. Щось печаль взагалі повна замовленнями почалася. Дивлюся, воно коефіцієнти трохи-трохи горять. Я якраз поставив додому, хочу заїхати поїсти. І потім, думаю, ще вийду десь після. Може, і не вийду. От знаєте, наскільки влом буде, може поїду, а може не поїду. Зараз ще в магазинчик в Lidl заїду.
Бо в Бідрьонки води взяв, пиво взяв, кабаноси взяв, а квітів щось нормальних не було. В Бідрьонки зараз в Lidl заїду. Може, там будуть більш-менш нормальні квіти. Так що да. Зараз додому і потім знову включуся. Каса там, звісно, взагалі дно, прям дно. Ну, як я і казав, що чому я не знімаю, бо реально, ну нема нормальної каси взагалі, як раніше. Тобто там 500, блін, каса, це, ну, просто мріяти можна про таку касу. Фух, так що давайте. Полетіли. Що, одного взяв, одного, коротше, один якось так, 13 штук мало, взяв 26 штук. Прикольно виглядає. Якраз так вазу їх розпушити по одному, так круто буде. Так що полетіли. Ну що, тепер машинка нехай <laughs> відпочине. А ми беремо всі шмотки і пішли додому. Що, вчора так і не виїхав, коротше. Приїхав сьогодні вже на СТО. Машинка отам от десь на ремонті. Якраз на СТО, от, ну, от, оця калюшка така. Оце з мене якраз. Там шлангочку був зламав таку пластмасову, ну, трубочку. І була у мене шлангочка така трошки, ну, вона трошки-трошки більше. І, коротше, там були хомутами затягнуті, ну, коротше, воно все плівіло, ну, я хомути на краях прям переніс, прям по краям затягнув, ну, от, все одно от, пробило тут цю трубочку, кажу, блін, поміняйте, пацани, може, у вас є менше шлангочка, і менше шлангочку мені тут поставте розміром, і буде чудово триматися. Бо ці на фордах пластмасові патрубки, це прям жесть. Антифріз, ну, тосол антифріз те саме. Коротше, це прям жесть. Тобто шлангочка поміняв, а цю пластмасову, ну, її просто не знайдеш. І приходиться от на неї кидати такий хомутик, ну, со шлангочкою. Два хомутика по бокам і шлангочку. Тільки так можна <laughs> форда злічити. Так що давайте зараз будемо ремонтуватися і побачимо, пройде скрип чи не пройде. Обідно буде, якщо не пройде. Ну що, печальненько трошки вийшло. Зробили, коротше, поміняли шарові опори. Ой, шарові опори, втулки стабілізатора. І, коротше, сказали, що ж треба ще шарову опору міняти. Бо Бо оце вона скрипить, коротше, оказується ще. Ну, бо вона в мене трошки там постукувала при повороті вліво. Так от на рельсах, коли повертаєш, чи якась ямка, вона постукувала. А зараз він каже, там пильник порваний на ній. І, походу, каже, там грязь гарно, каже, набилася, і оце вона на сухую, каже, працює. Кажу, ну окей, коротше, завтра записався також на ремонт. Ну нічого, типу, шарова, хоч недорого. 100 злотих коштує шарова і заміна 80 злотих. Ну, взагалі приємно, приємно. Прям дуже приємно. Так що полетіло на замовлення, взяв замовлення по Болтику. Я прям в шоці з тарифу, чесно. Зацініть. 64 злотих за 17 кілометрів. Да ну блін, я таких тарифів не пам'ятаю взагалі, не пам'ятаю. Ну, шикарно, шикарно. І подача 2,4 кілометра. Так що полетіли. Це тільки що просто пасажир попався, це просто <laughs> жесть. Думаю, та ну блін, візьму типу замовлення, там 10 злотих, щось 2 кілометри їхати, 700 метрів подачі. Думаю, да ладно, ну типу, нормальних замовлень все одно немає, візьму. Приїжджаю. Тобто приїжджаю під галерею Краковську. Тобто там три смуги, тобто права це автобусна, ліва, з лівої сторони є, коротше, таксі постой. Думаю, ну все, я ж на таксі постой одразу залітаю. Він мені махає з автобусної зупинки. Я йому показую, ні, я не можу там стояти, типу, не можу там паркуватися, не зупинятися. Не можу я на автобусній зупинці це робити. Він перебігає дорогу, каже, а чого ти що, не можеш там типу стояти? Я кажу, ні, типу, це для автобусів, типу, за це є штраф, типу, що я там зупинюся і буду стояти. Він каже, ага, я тебе поняв, ладно, сів, їдемо. Типу, ну, виїжджаємо там, ну, мені навігатор показує повернути вправо і там ще кілометр 400 проїхати. Він каже, а ти можеш, типу, тут ліворуч звернути? Я кажу, ні, не можу. Він каже, блін. Ну ладно, каже, висадь мене тоді тут. Я кажу, ну окей. Проїхали з ним чисто 600 метрів. 11 злотих заплатив мені. Чудово, буде мілочуха на здачу дати. Ох, так що такі дивні пасажири бувають. Ну нічого, головне, що у нього було без решти. Думаю, от не дай Бог ти мені зараз ще соточку даш, я просто в шоці буду. Ну, слава Богу, що дав без решти. І чудово. Так що зараз також летимо на замовлення. 13-14 злотих за 5 кілометрів. Ну, коротше, таку фігню прийняв. А сьогодні у нас наче матч по футболу. Щось там FIFA грає. Ну, коротше, ну, не грає, а коротше, ну, не шарю в футболі. Ну, хтось там прикольний сьогодні грає.
Було просто в Uber написано FIFA і далі не читав просто. Так що, сподіваюся, вечір буде гарний по роботі. Полетів далі працювати. Що, так потрохи вечір закінчується четверга. Останнє замовлення прийняв в сторону дому. На годиннику 11:12. Так що летимо. Зараз покажу касу, що там заробив. Не дуже, звісно, ну, блін, все ж таки хоч щось, хоч щось. Бо до цього, блін, і такого навіть не було. І що ж, коротше, відпрацював вчора, ну, каса вийшла отака на болті, отака на Uber. Ну, блін, херня в тому, що вчора, коротше, передостаннє замовлення було як передзамовлення на час. Я приїхав там за 10 хвилин, чекав, чекав пасажирку. Коротше, вказала вона на зупинці. Я взяв, коротше, об'їхав трошки і заїхав з іншої сторони і чекав. Ну, там, коротше, 50 метрів пройтись пішком далі зупинки. Вона мені телефонує, каже, я тут вас чекаю. Я кажу, де тут? Та тут клуб якийсь студентський, каже. Я кажу, я не знаю, де цей студентський клуб. Кажу, ви вказали на зупинці. Кажу, ви на зупинці? Вона пише, ні. Я їй скидаю геолокацію, де я стою. Кажу, де ви стоїте? Я кажу, поділіться геолокацією. Ну, коротше, ніхера так і не поділилася. Вже час закінчився оцей. Як, ну, коли вона вже повинна була сісти в автомобіль, на який час вона замовляла, коротше, її немає. Вона бере, скасовує. І мені 30 злотих прилітає за скасування. Думаю, ну клас, круто. А замовлення було щось на 26 злотих. Думаю, шикарно. І по факту, що, сьогодні заходжу в Болт, щоб зробити вам скріншот, дивлюся, у мене мінус 30 злотих. Думаю, охренеть, хреналі. Пишу в поддержку, вони кажуть, а ви типу ще після замовлення пересмотрено. Коротше, ви проїхали ще 400 метрів після того, як підтвердили, що ви на місці. Думаю, прикол, просто прикол. Ой, так що да, така херня, і зараз в підтримку пишу. Ну, вони, звісно, перший раз відповідають, а потім ніхера не відповідають цій підтримці болта, як завжди. Ой, так що да, така от фігня. Отакі от 2 чи 3 дні вийшли роботи. Так що сьогодні знову на СТО поїду, вже дороблю цю шарову. І будемо кататися далі без скріпляючої машини. Так що давайте, підписочка на канал, усім гарного дня, до побачення.